Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі «ПравдаПроБрехню», де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. І сьогодні ми поговоримо про те, як російська пропаганда перевзувається у повітрі і ліпить з Європи найзлішого свого ворога. Давньоримський постулат говорить: розділяй та владарюй. Саме цей принцип взяла на озброєння вже давно російська пропаганда і намагається в той чи інший спосіб, і, зокрема, з часів повномасштабного вторгнення, вбити клин між Україною та її союзниками та партнерами, або між союзниками е, між собою. І е, ключове завдання було посварити е, Сполучені Штати і країни Європи, країни Європейського Союзу. І дуже багато меседжів російська пропаганда говорила у своїх е, публікаціях про те, що хтось на комусь наживається, хтось більше платить, хтось менше платить. Тобто, якимось чином намагалася показати е, одну сторону в гіршому світлі, іншу більш позитивному. Проте це їй мало вдавалося до певного часу. До часу, коли в Білому домі посів місце президента Дональд Трамп. Змінилася його риторика, змінилося його відношення і до Росії, і до європейських союзників. І ми бачимо, що ці відносини стали принаймні у заявах достатньо прохолодними. Цим скористалася російська пропаганда і розгорнула в останні дні буквально ну, настоящу інформаційну атаку проти європейських країн, особливо проти тих, які є партнерами України і допомагають е, встояти нам у війні. І е, в цьому ракурсі зміни відбулися в тому, що тепер уже не просто якийсь колективний захід, куди Росія включала і США, є непримиренними ворогами Росії, а є тільки ЄС. Мовляв, ці країни, вони такі, ну, прям страшні-страшні, і вони спричинили те, що зараз відбувається. Сполучені Штати вже відійшли на другий план, і про них російська пропаганда, її очільники говорять як про партнерів. А от європейці, а от європейці – це страшна лють. І е, щоб не бути голослівним, ми підібрали ключові меседжі, особливо ті, які лунають від перших осіб Російської Федерації, для того, щоб зрозуміти і проілюструвати, як це виглядає. Тож, наступне. Путін на питання про право голосу європейських країн на перемовинах він відповів наступне. Право голосу у чому?
Голоса в чем?
Я ж сказав, метою та предметом наших переговорів було відновлення російсько-американських відносин.
Я же сейчас сказал, целью и предметом наших переговоров было восстановление российско-американских отношений.
Хтось хоче бути посередником між Росією і Сполученими Штатами?
Кто-то хочет быть посредником между Россией и Соединенными Штатами, наверное, это избыточные требования.
Напевно, це надмірні вимоги.
Та й найголовніше тут у вирішенні всіх дуже гострих питань, включаючи українське врегулювання, полягає в тому, що без підвищення рівня довіри між Росією і Сполученими Штатами вирішити багато питань, у тому числі і українську кризу, неможливо. Метою цієї зустрічі було якраз підвищення довіри між Росією та США. Щодо інших учасників, то, по-перше, Росія ніколи не відмовлялася від контактів з європейцями. Це наші, скажімо так, партнери з, з цих переговорів відмовилися. Припинила контакти з Росією європейці, а українська сторона заборонила сама собі вести переговори. Далі меседж Лаврова. У мене немає підстав вважати, що президент США Дональд Трамп робить будь-що для того, щоб комусь сподобатись.
У меня нет оснований полагать, что президент Трамп что-то делает, что бы то ни было, для того, чтобы кому-то понравиться.
Це виключено. Він є абсолютно самостійним політиком.
Это исключено. Он абсолютно самостоятельный политик. Что касается
Щодо відносин між США та Європою, то Сполучені Штати не проти Європи.
отношений между США и Европой, Соединенные Штаты не против Европы.
Вони хочуть, щоб брюссельська бюрократія не управляла Європою, не вимагала від кожної країни-члена Євросоюзу слідувати лінії ПАР, тобто лінії Є С.
Соединенные Штаты хотят, чтобы Европу не строила брюссельская бюрократия и не требовала от каждой страны-члена Евросоюза следовать линии партии, а чтобы каждое национальное государство, член Евросоюза, могло отстаивать и представлять в полном объеме свои национальные интересы.
А щоб кожна національна держава Є С могла відстоювати та представляти свої національні інтереси у повному обсязі. Проте це ще, як то кажуть, квіточки. Е, ягідки були далі. Теж меседж Лаврова. У лютому дві тисячі чотирнадцятого року, каже Лавров, Євросоюз, включаючи Францію та Німеччину, урочисто підписав угоду між тодішнім президентом України Януковичем та озброєною опозицією.
В феврале две тысячи четырнадцатого года Евросоюз, включая Францию, Германию, подписали торжественно соглашение между тогдашним президентом Украины Януковичем и вооруженной оппозицией.
Вони гарантували, що його буде виконано. Угода передбачала створення перехідного уряду національної єдності та дострокові вибори.
Гарантировали, что это соглашение будет выполнено. Оно предусматривало переходное правительство национального единства и досрочные выборы.
Потрібно було потерпіти п'ять-шість місяців. Вранці опозиція розтоптала цю угоду.
Всего-то на все. Потерпеть надо было пять или шесть месяцев. А на утро оппозиция растоптала это соглашение. Так что вот это был их первый шанс.
Другий момент – це мінські домовленості.
Второй шанс, конечно же, это Минские договоренности, когда потратили лидеры России, Франции, Германии, Украины семнадцать с лишним часов на то, чтобы выверить каждую запятую в документе об урегулировании украинской ситуации путем предоставления особого статуса части Донбасса в составе единого украинского государства.
Лідери Росії, Франції, Німеччини, України витратили сімнадцять годин на те, щоб вивірити кожну кому в документі про врегулювання української ситуації шляхом надання особливого статусу частини Донбасу у складі єдиної української держави. Резолюція Ради безпеки ООН одноголосно схвалила цей план. З перших же днів українська сторона стала його порушувати.
Резолюция Совета Безопасности ООН единогласно этот план одобрила.
Замість перемир'я і відведення військ – постійні бомбардування Донбасу.
С первых же дней украинская сторона стала его нарушать. Вместо перемирия и отвода войск постоянные бомбежки Донбасса.
Та так, це про ті самі вісім років Дамбілі Бамбас.
Другую.
Згодом пані Меркель та пан Оланд пішли на пенсію і почали спілкуватися з журналістами, і вони відверто і не раз зізнавалися, що не збиралися нічого виконувати з того, що до чого доклали руку.
И вот впоследствии, когда госпожа Меркель, господин Оланд уже ушли на покой и стали общаться с журналистами, они откровенно признались и не раз, что и не собирались совершенно ничего выполнять из того, к чему они руку приложили.
Мовляв, потрібен був просто час, щоб озброїти Україну.
А им нужно было время, чтобы вооружить Украину.
Це були їхні шанси.
А им нужно было время, чтобы вооружить Украину.
Так что вот это были их шансы. Сейчас на Мюнхенской, на той же Мюнхенской конференции э,
Наразі на поточній Мюнхенській конференції пролунали заклики. Зокрема, президент Фінляндії сказав, що потрібно укладати насамперед перемир'я та використати його, щоб зміцнити Україну у воєнному відношенні.
прозвучали призывы, в частности, да, президент Финляндии, близкий наш сосед, некогда нейтральное государство, которое всячески выступало за все хорошее и против всего плохого.
Виходить, у європейців філософія нікуди не поділася.
Вот Александр Стубб, президент Финляндии, сказал, что нужно заключать прежде всего перемирие и использовать его, чтобы укрепить Украину в военном отношении.
Тож не знаю, що їм робити за переговорним столом, якщо вони так вициганюють якісь лукаві ідеї про заморожування конфлікту, а самі коригуються своїми звичками і матимуть на увазі лише продовження війни, то навіщо туди їх запрошувати?
То есть философия у европейцев никуда не делась, поэтому я не знаю, что им делать за переговорным столом, если они будут вот так выцыганивать какие-то, выцыганивать какие-то лукавые идеи про заморозку конфликта, а сами по обычаю, по своему и по своему нраву и привычкам будут иметь в виду продолжение войны, то зачем их туда приглашать?
Це саме за ті мирні перемовини. Далі свої п'ять копійок ставив представник Росії в ООН Небензя. Країни Євросоюзу та Британія не можуть стати стороною майбутніх домовленостей щодо України. Вони засліплені печерною русофобією, маніакальним прагненням завдати поразки Р Ф на полі бою руками українців, що ще залишилися живі. Вони багато років таємно чи явно вибудовували виключно антиросійські військові та політичні конфігурації. Ну і на завершення заступник голови російського М З С Олександр Глушков. Він заявив, що роль Євросоюзу в майбутніх переговорах щодо України виключена, ба більше, наразі ніщо не свідчить про можливий прорив у відносинах з Європою. Європа має припинити постачати зброю Києву, якщо хоче сприяти встановленню миру в Україні. Отак, відверто, прямолінійно і цинічно. Для чого російська пропаганда це все робить? Для того, щоб залишити собі, як то кажуть, поле для маневру. Російській пропаганді і Російській Федерації потрібен якийсь умовний ворог. Без цього вона не може будувати свою стратегію і не може жити. Тому що якщо вона зараз примириться із Сполученими Штатами, то навіщо тоді ця вся війна? Тому і Росії потрібен ворог, і вона його зараз ретельно виліплює в образі Євросоюзу. Тож, друзі, тут Росія, в принципі, нічого не приховує із своїх замислів, але ми констатуємо той момент, що дійсно буквально за декілька днів, з урахуванням того, як мінялась кон'юнктура в Білому домі, російська пропаганда скоригувала теж свій вектор, і тепер уже ворог Росії не просто якийсь аморфний і незрозумілий колективний Захід, а чітко країни Євросоюзу. І особливо ті, як наголошують російські пропагандисти і їх очільники, які допомагають Україні, які є постійними партнерами України.
Тож, друзі, ми, напевно, далі будемо спостерігати ще багато таких реверансів, поворотів і крутих віражів російської пропаганди на тлі того, що взагалі зараз відбувається в інформаційному просторі і в політичній площині. І ми з вами це будемо відслідковувати і викривати ці приховані сенси і приховані змісти російської пропагандистської машини. Тому залишайтесь з нами, ставте лайк, тисніть дзвіночок і підписуйтесь на наш канал, на канал «Правда про брехню».